Сьогодні сонечко, но вода прохладніша, як вчора. Сережа он ззаді мене з зонтиком. Так що так, іду купатися. Іду купатись.
Ні.
Так, сьогодні загораємо. Ой, вода трішки прохладна, то була 2 дня тепла. Ну нічого. У нас такий зонтик. Сережа пішов купатися. Зараз я піду. Відпочиваємо. Сережа десь пішов ловить бичка, аж воно, ну, не видно вам. Не знаю, наче щось і лове. А я сижу. Не знаю, котра година. Прийшли ми після обіду. Водичка вже потепліла, вже тепла. Відпочиваємо. Що можна ще сказати? Відпочиваємо та і все. Насолоджуємося відпочинком.